Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про часник. Де маємо садити часник, як підготувати грядку під часник, який саме часник і як підготовити зубчики для посадки часнику. Все сьогодні ми в даному відео розглянемо. Вже, друзі, все більшої популярності набирає посадка часнику на зиму. Це дозволяє отримати урожай на кілька тижнів раніше, аніж при весняній посадці. Крім того, дуже багато сьогодні на ринку спеціальних озимих сортів, які готові витримати самі суворі морози. До речі, друзі, а які ви висіваєте сорти часнику, які вам сподобалися, які в ваших регіонах дають гарні урожаї? Напишіть, поділіться своєю інформацією. Я думаю, що це всім буде дуже цікава інформація. Так як озимий часник потрібно висаджувати приблизно за тридцять п'ять сорок п'ять днів до початку стабільних морозів, щоб він встиг наростити кореневу систему, тому вже потрібно знати і вибрати місце для нього, для того, щоб встигнути підготовити грядку. А як же саме підготовити ґрунт для посадки часнику? Грядка має бути на сонячному місці, через те, що без достатньої кількості світла головки часника добре не будуть розвиватися. Потрібно мати на увазі, що часник не любить кислих ґрунтів. Якщо на ділянці у вас кислий ґрунт, ділянку потрібно розкислити за кілька тижнів до внесення добрив. Тому і сьогодні таке актуальне відео, вже ці всі роботи потрібно робити. Як ми можемо розкислити ділянку? Це можна внести деревний попіл, можна внести доломітове борошно, а потім аж вносити добриво. Вносити добриво на ділянку потрібно не пізніше, ніж за два тижні до посадки часнику. Як ми можемо вносити добрива і які? Можемо внести п'ять-шість кілограмів перегною на один квадратний метр, тридцять грам суперфосфату і двадцять грам калійної солі. Тому вже від сьогодні потрібно обробити ділянку, можна плоскорізом, вирівняти її граблями і полити розчином мідного купоросу, використовуючи одну чайну ложку на десять літрів води. Але всі маніпуляції з часником потрібно проводити саме перед посадкою у ґрунт. Нам потрібно зібрати головки на часнику на зубчики. Як ми повинні брати? Краще взяти велику головку часнику і вибрати звідси менший зубчик, чим взяти маленьку головку часнику і вибрати звідси найбільший зубчик. Ось ми відібрали зубчики. І коли у вас при відборі получився скол часничка, Ось получився скол. Садити такий зубчик зовсім не потрібно, через те, що він може погнити і просто не випустити перо, або якщо і випустити, то не дати урожай. І розбирати потрібно, ще раз наголошую, не раніше. Наприклад, ви завтра маєте садити часник, а сьогодні ви його розбираєте на зубчики. Дані зубчики, які ми розібрали перед посадкою часнику, потрібно знезаразити. Можна використати, наприклад, звичайний розчин солі, взяти три столових ложки на п'ять літрів води солі, потримати зубчики часнику не більше дві-три хвилини. А перед самою посадкою часник, ці зубчики потрібно на хвилину замочити у розчині мідного купоросу по пропорції одна чайна ложка на десять літрів води. І саме важливе, друзі, після якого овоча чи зелені буде рости часник. Нам потрібно посадити після таких культур часник під зиму, де він дасть відмінний урожай. Після яких культур не можна садити часник під зиму? Часник не можна садити після часнику. Більшість огородників знають, звичайно, що часник не можна висаджувати два роки підряд на одному і тому самому місці. Через те, що е, часник виросте дрібним і буде позбавлений смаку, бо його родич забрав уже з ґрунту всі поживні речовини. Не можна садити часник після коренеплодів, таких як морква і буряк, тому що і вони, виростаючи, забрали вже стільки речовин поживних, щоб вирости такими, дивіться, ці бурячки посіяні у мене в кінці червня місяця, а який вже гарний урожай. Друзі, існує таке правило, що після коренеплодів висаджують тільки ті культури, які дають урожай над землею. І навпаки. Справа в тому, що коренеплоди через їхні особливості добування поживних речовин виносять з ґрунту дуже багато поживних елементів, які будуть потрібні потім часнику. Тому потрібно уникати посадки часнику на ділянках, де росла і картопля, і морква, і цибуля, і буряк, і редис. Тож не потрібно садити часник на місці цибулі та картоплі, оскільки між цими культурами існує ризик обміну хворобами, наприклад, такі як нематода, фузаріоз і інші. Також не потрібно садити часник на грядках, де росла петрушка, кріп. Також після пряних трав, таких як базилік, розмарин, чебрець. Вони залишають у ґрунті сліди олій і хімічних елементів, які можуть негативно вплинути на агротехніку часнику. Друзі, не можна садити часник після томатів. Також не можна садити часник там, де ріс перець. Також не можна садити на місці, де ростуть баклажани. Чому не можна? Це пасльонові культури, перець, баклажани, помідори. І у ґрунті можуть накопичуватись різні захворювання, а овочі витягують із ґрунту всі необхідні для росту часнику речовини. Також не можна садити озимий часник на ділянці, куди до цього року ви вносили гній. У овоча буде рясне бадилля, рихлі голівки, і він буде менш стійким до грибкових захворювань. Ви скажете, то де ж садити тепер цей озимий часник? А садити його можна, і він прекрасно росте там, де ростуть кабачки. До речі, ці кабачки ми висівали у, на початку липня, і вони прекрасно плодоносять. Також, де ростуть патісони, гарбузи, капуста, огірки, бобові. Це всі місця, де відмінно дасть великий буде урожай нашого часнику. І буде часничок на цих грядках стійкий до хвороб. Так що, друзі, використовуючи дані поради, ви дійсно зберете хороший урожай часнику. Поділіться своїми сортами часнику, в якому регіоні дехто висаджує озимий часник, який, який вам сподобався, який дав в цьому році найкращий результат. Ми будемо дуже раді вашою інформацією. Друзі, ми в цьому році зібрали дуже хороший урожай озимого часника. Як ми збирали озимий часник, які сорти вирощували і які отримали урожай, прошу переглянути у відео. Даю посилання на відео, ви зараз побачите в куточку посилання. І в кінці відео також буде посилання на дане відео. Друзі, якщо поради в даному відео корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, кожен коментар, кожен лайк піднімає відео, і це дасть змогу більше городникам побачити дану інформацію, а можливо комусь вона край необхідна. Я вам дякую за ваше активне обговорення тем моїх відео, за ваші лайки, за теплі слова. За все вам щиро-щиро дякую. І бажаю всім міцного здоров'я, щедрих урожаїв і головне мирного неба над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей.